Дорогі пані і панове, сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану Героям Небесної Сотні, які впали у боротьбі з кровожерливим московським окупантом та своїми нелюдами за наше краще майбутнє, за краще майбутнє української держави. Хвилиною мовчання прошу вшанувати тих, хто впав у боротьбі за українську державу на Майдані. Прошу опустити прапори. А зараз я запрошую вікарія Української греко-католицької церкви для українців отця Василя Славоцького.
Благословен Бог наш, завжди і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, вибори беззаконня наші. Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Перших, тих, хто впав У боротьбі під час Революції Гідності. А це славної пам'яті Сергій Нігоян, вірменин. Це Михайло Жизнєвський, білорус, член Української народної самооборони, та славний Михайло Вербицький, українець. Юрій, перепрошую. Всі, бачите, люди різних національностей, але всіх їх об'єднало боротьба за українську державу. І ми їм дякуємо. А зараз я прошу до слова голову дипломатичного корпусу України у Чехії пана Зиновія Гошовського.
Шановний отче Василь, шановні дами і панове, українська громада. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати патріотизм і мужність героїв Небесної Сотні, котрі в лютому дві тисячі чотирнадцятого року першими прийняли на себе виклик історії, захищаючи демократичні цінності, права і свободи людини, національні інтереси України і європейський вибір. Наша держава переживає нелегкі часи, але саме зараз ми виборюємо свободу і незалежність, право на вільне життя. Вклонімо наші голови перед героями Небесної Сотні. Вклонімо наші голови перед усіма героями, котрі мужньо відстоюють наше світле майбутнє на сході нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Прошу, прошу поставити вінки та квіти члена Легіону Свободи, той, який перший був битий на Майдані, під час, коли звірі беркути били студентів. Це наш друг Чуб. Прошу до слова, друже. Людина, яка захищає незалежність України на Сході. Член Соколу.
Слава Україні! Знаєте, в частності, таку тяжку хвилину, навіть Можливо, і немає слів. Немає слів, тому що ідеали, за які боролася Небесна Сотня, були е, просто знищені. Знищені, розтоптані нашою теперішньою владою. Нашою владою, яку ми вибрали самі.
Він спровадив вже на вічну дорогу, щоби не було більше вже війни, щоб не гинули невинні люди. Ну, а вбивць моїх, матусенько, прости, сам Господь їх праведно засудить.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.